Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага, бажаю вдалого сезону і щоб у вас були повні вулики меду. У нас два чи три дні дощики. Сьогодні після дощика вийшло сонечко. Приємний момент, бджолки працюють, але є, наче, моменти, які неприємні такі моменти, які просто опускаються, бувають руки, але що поробиш, коли ти робиш помилку, і ця помилка приводить до невеличкої проблеми. Багато років він стояв на двох скатах і, скоріше всього, пішов взяток на одну сторону. І вчора чи вітер, чи дощ. І отака біда. Попадали, поламалися. Е, ось такий розпліт. Дивіться, залито все. З цієї сторони теж залито. Зараз буду пробувати щось відновлювати. Може хоч сім'ю, якщо маточка загинула, ми сюди підкладемо з нуклеуса. Ну, сім'ю спасемо. Але ось такі проблеми. Як їх зараз скласти назад? Ось одну рам-, рамку вже поклав. Дивіться, залита вся. І з цієї сторони залита. Ось і така біда. І бувають такі прикрі моменти. Ой, як кажуть, аж плакати хочеться. Ну, я думаю, що нічого такого аж аж критичного. Одне, що радує, що я перед цим три дні назад тут відкачав магазини. Медові відібрав ще трошки, ми щось тут відкачаємо, бо а що з ними робити, пом'яті трохи. Відкачаємо. Отак на скатах не бажано. Якщо на скатах треба класти, то треба забивати їх каміннями. Скоріше всього був вітер, і бджоли, напевно, може на одну сторону буває, перенесли мед, і вітер їх раз, і він упав. Ну, трошки потяли мене. Поремонтуємо сьогодні ці всі ву-, цей вулик. Пару днів вони його осушать. Побачимо, чи маточку Чи жива маточка, чи не жива. Якщо не жива, покладемо її з нуклеуса, але ми і так, і так мали міняти. Но прикро в тому, що вже ця сім'я в цьому році вряд ли вона принесе щось. Може, хоч собі вона принесе. І, ну, дякувати Богу, вона вже, чим ми від неї в цьому році чотири магазинчики відкачали. Планували ще два. Але на цьому життя не зупиняється. Прикрі моменти. Дасть Бог, переживемо, все буде добре. Бажаю вам, щоб у вас ніколи таких прикрих моментів не було. А ваше життя тільки було з білої полоси. До побачення, хай вам всім щастить. Миру, добра і Божих благословінь. До побачення.